Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас така операція, як заміна передньої правої подушки автомобіля DAF XF EURO 6 106. Ну, в принципі, так само, як на 105 міняється. Тут стоїть оцей болт, він під шестигранник на 14. Це перший момент. Другий момент, отут трубочка підходить штуцер, в подушку вкручується з цієї сторони він, і тут дві шпильки з подушки торчать. Там гайка під ключ на 15, так що майте на увазі, що потрібно мати головку або ключа на 15, хоча там трохи малий доступ, колесо мішає, то трохи паршиво відкручувати, але відкрутили. Отаке тут робиться зараз, ми його відчищаємо, пофарбуємо і ставимо нову подушку. Потім включуся, покажу, як це все процес відбувся. Подушку ставимо таку, Made in Turkey. Тут ми зараз зачистили, не знаю, видно, не видно, там верх стакана чистий. Отут зараз покажу. Обчистили це, помастили антикором. Чекаємо зараз пару 10-15 хвилин, воно підсохне. Фарбуємо і ставимо подушку. Забув додати, що перш ніж розкручувати щось там цей, ставимо домкрата в цьому місці, піддомкрачуємо машину і подушки задні спускаємо повністю. І тоді спокійно відкручуємо штуцера, відкручуємо гайки з тих шпильок і відкручуємо тут оцього болта. Ще раз нагадаю, він під шестигранник на 14, так що якщо у вас його немає, купляйте. Так, зараз чекаємо, фарбуємо, потім включуся. Так, все зачищено, пофарбовано. Тут заглушку цю, де штуцер, ми не виймали, ці заглушки з шпильок повиймали. Тут трошки незручно, треба бочком, бочком. А, ні, то тут було виймати незручно, щось неправильно.
Бо вона надута була.
А, да, вона була надута то. Зараз наживляємо болта, щоб це сцентрована була, і будемо ціляти шпильки туди і наживляти гайки. Потім включуся, що у нас з цього всього вийшло. Ну, можна, да. Спочатку зараз шпильки, а тоді все. Ну, коротше, ми працюємо, а ви дивіться далі. Так, запускаю. Включаємо цей. Все, нічого не робимо більше. Виключаю.
Йди тепер туди до боку машини.
Зараз. Так, поставили. Тут я ще не додав, що коли крутити ці гайки, крило треба зняти верхню цю кришку. Головка на 15. Значить, процедура встановлення подушки.
Ставимо подушку нову знизу, наживляємо дві гайки, підтягуємо так, щоб подушка піджалася до рами, щоб можна було сцентрувати і накрутити повітряний штуцер. Потім ці дві гайки треба відпустити. Відпустити для того, щоб попасти отим болтом. Сцентрувати, так воно як затягнути їх, то не можна сцентрувати подушку, щоб болт закрутився. Відпускаєте, воно тоді легше ходить. Наживляєте болта, затягуєте його добре і потім затягуєте вже тих дві гайки. По тому, як накачували, я показував фрагмент відео, що надуваю подушки, там воно буквально зразу подушка починає надуватися. Тому ми її назад, після того, як вона накачалась, я назад спустив, щоб скинути тиск в подушці. Тоді нею легше, хоча б трохи має люфт доверху донизу і можна легше нею маніпулювати. Все, зараз ми позатягували всі різьбові, крім повітряного, всі різьбові моменти ми мастимо нігролом, як завжди. Хто там що нам не казав. Так надійніше. Подушка замінена. Будемо бачити, як вона себе покаже. Ну, отака процедура. Майте на увазі, що вам треба шестигранник на 14, головку і ключ на 15. Там трохи незручно підлазити тріщоткою. І тут на 24, здається, під ключ на 24 ця гайка повітряного штуцера. Ну все. Подушка замінена. Надіємося, що буде служити довго вірою і правдою. Все, кому відео сподобалось, було корисним, цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на канал.